А знаєш, з двадцять четвертого якось мені не по собі. У мене є ліжко, а в когось холодні окопи. Я бачу сім'ю кожен день, а хтось мріє знову для доні співати пісень. У мене є кава і є щось до кави. Хтось не пам'ятає, коли востаннє їв сніданок. У мене є дім і сад біля дому, а хтось під обстрілами ночує в підвалі чужому. У мене є змога просто напитись води, а на полі бою від спраги хтось точно просить у Бога зими. У мене є все, що було і до того, додалась тривога і більше молитви. Та знаєш, могла і моя обірватись життєва дорога. І знаєте, завжди мені буде боліти.